Що нині відбувається в акваторії Чорного моря?
Наразі корабельне угруповання збільшилось. В Чорному морі перебуває 11 одиниць, і вони серед них є ракетоносії. Вони споряджені ракетами. Це два надводних, один підводний. Загальний залп може сягати 20 ракет. Це, в принципі, може говорити про те, що готує ворог саме ті випробування, про які згадував наш верховний головнокомандувач, а також може говорити і про те, що вони намагаються просто тероризувати, продовжувати психологічний тиск на населення України. В будь-якому випадку сигнали повітряної тривоги – це сигнал обов'язкового виконання.
Пані Наталю, якщо говорити про динаміку, то зазвичай скільки часу минає від виводу ракетоносіїв у море до пуску ракет?
Нема такої прямої залежності, коли вивели і коли стартували ракети. Це може говорити про те, що довготривалий час ракетоносіїв не було в Чорному морі. По-перше, зважаючи на погоду, було все ж таки штормове попередження і хвилі досить потужні. Вони укривалися в пунктах базування. Після того, як море трошки заспокоїлось, вони вийшли на чергування знов. Але також, зважаючи на їх тяжіння, вороже тяжіння до скреп і дат, до того, щоб завдати максимально потужного психологічного, зокрема психологічного тиску, вони можуть застосувати саме масований або поодинокі ракетні удари по важливих об'єктах напередодні свят.